Родовід – це спосіб подивитися на себе по-іншому.
В родовому дереві клієнта може бути 1000, навіть 2000 предків.
Їх нащадки знали одне ім'я, а насправді предки були записані зовсім під інше.
І в нього може бути народитися двійня.
І ми виконали свою життєву місію попри все.
Ця ситуація відображалася на братах, сестрах. Привіт! Раді вас знову бачити на каналі Family Tree. Це канал професійних генеалогів та істориків, де ми розкриваємо головні таємниці дослідження родоводу та розповідаємо основи генеалогії. Мене звуть Лілія Лобас. В нашій компанії я відповідаю за роботу з клієнтами і я співвласник компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. І сьогодні ми поговоримо про те, чому насправді так важливо знати історію своєї родини.
Ви можете бути останньою людиною, яка має змогу дослідити свій родовід. Тому що ми працюємо з документами, а документи, як писав класик, горять. І це паперовий носій, який може бути втрачений від сьогодні і назавжди. Коли нас питають, коли краще досліджувати родовід, коли почати, коли це оптимальний час, то ми завжди кажемо, що він був учора, тому що з кожним днем зростає вірогідність, коли архівні документи можуть бути втрачені. У вогні війни, в силу стихійних лих, в силу того, що архіви горять через технічні причини. Так сталося і з Хмельницьким архівом буквально не так давно, по історичним міркам, на початку 2000-х років, коли там трапилася пожежа і величезна кількість документів була втрачена. Немає документів, нема з чим працювати, а значить родовід відновити неможливо. Але зробивши це одного разу, родовід можна зберегти назавжди для своїх нащадків на багато-набагато років. Тобто ви будете тою людиною, яка, створивши родовід раз, назавжди себе впише в історію родини, що вас будуть згадувати нащадки через 100, 200, 300 років. З кожним днем також йдуть від нас предки, які є носіями інформації, унікальні, навіть тієї, якої немає в документах. Оскільки для початку дослідження нам треба саме ті дані, які знають найстарші покоління у вашому родоводі. Ми стартуємо від тих відомостей, які є у них, а коли їх немає, то дізнатися інформацію вже нема у кого. Тому успіх генеалогічного дослідження залежить від того, як швидко його почати і як швидше його провести.
Як ми вже говорили в минулому відео, раніше дізнатися про свій родовід могли тільки дворяни. До речі, якщо ви ще не подивилися минулий випуск, то скоріше зробіть це. Хотіла ще торкнутися ще однієї цікавої теми, чи допомагає генеалогія знайти себе і своє призначення в житті. Влад, як ти рахуєш?
Я до цього підходжу з наукової точки зору, як історик і генеалог. Я розкажу на прикладі свого родоводу.
Як це працює в моєму випадку? Коли ми дивимося на своє генеалогічне дерево, на його результат, коли воно вже побудовано, ми бачимо, що перед нами було багато поколінь предків. 2, 3, 5, 10, в залежності від того, скільки ми дослідили і скільки відомостей про них збереглося. Але за кожною людиною з них стоїть своє життя, свої перепони, свої складнощі. Вони прожили, ці покоління прожили і війни, і економічні кризи, і соціальні кризи, і так далі. Кожне з цих поколінь прожило життя для того, щоб в результаті на світ з'явилися ми, такими, якими є ми насправді. І коли дивитися на це об'ємне дерево, яке йде коріннями на глибину 200-300 років, то ну, якось мимохідь задумуєшся над тим, що ти з'явився на світ для того, щоб виконати якусь місію. І всі ці люди перед тобою, які прожили оце складне життя десятки, сотні років, скільки існує рід, вони і врешті-решт все прийшло до того, що ми з'явились на цей світ і щоб виконувати місію у цьому житті. У всіх них були і труднощі, і складнощі, але це якраз має мотивувати на те, щоб і ми виконали свою життєву місію попри все. Генеалогія – це свого роду детектив, де ми шукаємо своїх предків, і їхні історії, вони дуже-дуже цікаві і мотивуючі.
Я дивлюся на генеалогію ще як на інструмент, який допомагає розібратися зі своїми якимись родовими програмами. Наприклад, якщо ми вистраюємо дерево роду і бачимо всіх своїх родичів, звісно, є таке відчуття, що ти не сам і за тобою йде це цілий рід, це багато поколінь, це тисячі людей. У нас, коли ми працюємо в родовому дереві клієнта, може бути 1000, навіть 2000 предків. І це дійсно дуже багато. Це відчувати цю силу, відчувати це коріння, яке є. І ти не один, за тобою цілий рід. Є клієнти, які навіть звертаються саме за цим, щоб була міць за тобою, сила за тобою, вистроїти ці родові зв'язки. А також я вважаю, що дуже важливо знати свій рід. І якщо були якісь ситуації проблемні, неприємні в когось з твоїх предків, може це було 5-7 поколінь, ну 7 поколінь це вже забагато, але 3, 4, 5 поколінь тому, і ця ситуація повторювалася, то ця ситуація може повторюватися і в майбутньому. Наприклад, якщо не приймали якогось з предків, ну, наприклад, він щось зробив, там, вкрав, чи вбив когось, чи, може, ну, випивав, як то раніше бувало, так?
І його не приймав весь рід. І те, що це не прийнятий предок, то він проживав в оточенні родичів. І родичі всі сказали, ми його не приймаємо, він не наш, не з нашої родини. А вистроюючи родове дерево, то він становиться в один рід. І це вже є пошана йому, і він вже такий, він рівний, становиться всім тим предкам, які були. Займаючись родовими розстановками аматорськи, я в групі була свідком, коли також ці ситуації показували. Тобто у когось щось сталося, і потім ця ситуація, яка сталася у прапрадідуся чи прапрабабусі, вона відображалася на дітях або братах, сестрах. Тобто я думаю, що такі ситуації можна проробити ось таким шляхом. Тобто я в це вірю, вірю в силу роду, вірю в те, що це не просто цікаво, але й корисно знати.
В нашій компанії ми любимо працювати над розв'язанням легенд і переказів, які існують в родині. Це таємниці, міфи і так далі, які пов'язані з життям кожного із когось із близьких чи далеких предків. Ми, звісно, враховуємо такі історії, які розповідають нам наші клієнти, але в ході дослідження ми спираємось виключно на факти, тому що наше історичне дослідження, воно наближене до наукового, як ми розповідали в попередньому випуску. Це цікаво, насправді, дізнатися не вигадану історію, яку передавали просто родичі чи предки один одному із уст в уста, а дізнатися, як це було в дійсності, як це було справді, як це відобразилося в документах. Наприклад, у нас було багато моментів, коли навіть імена предків сьогодні їх нащадки знали одне ім'я, а насправді предки були записані зовсім під інше. Також це дозволяє більше зрозуміти про нас самих, чому ми такі войовничі, чи волелюбні, чи маємо якісь певні інші риси характеру. У моєму власному родоводі дуже багато козаків. І от мій дід, я ще був дуже маленьким, він казав, що от ми козацького роду. Я, звісно, ще тоді родовід не вивчав <laughs> і про це не думав, але ця фраза мені в пам'ять врізалась, тому що я думав, ну як це ж так, козаки були досить давно. А він розповідав про свого батька і про свого діда і називав їх козаками. І от коли я почав досліджувати свій родовід, я дізнався, і коли я вивчав історію так, що козаки в нашому регіоні були аж до ХХ століття. І тепер зрозуміло, чому дід про це дійсно казав, він був правий. Це підтвердилось по документам. Тобто такі сімейні легенди, сімейні перекази, яким ми, діти, не вірили, вони були дуже, дуже правдивими з уст наших предків.
Ну і ще хотілося б розповісти, що можна для себе цікавого і корисного, дізнавшись свій родовід, підчерпнути для себе. Наприклад, тривалість життя, чи що можна було дізнатися в архівних документах такого, що було б корисно мені, наприклад.
Є набір базової інформації, яку ми знаходимо в ході наших досліджень. Звісно, це перше, ким були предки, тобто їх імена, прізвища та по батькові, як жінок, так і чоловіків. Їх склад родини ми відновлюємо, а також ким вони були по соціальному походженню, як я вже казав, козаками, селянами, дворянами і так далі. Більш предметно, якщо дивитися, то можна дізнатися тривалість життя предків. Тобто, коли вони народилися, коли померли, скільки прожили, скільки в їх родині було дітей, коли народжувалися перші діти, скільки років, так би мовити, ну, скільки років було батькам. Можна дізнатися, коли люди брали перший шлюб, від чого помирали. Тобто в документах, а вони називаються метричні книги, це такі церковні документи, які записували священники, робили записи про народження, шлюб та смерть. Так от, в записах про смерть вказано доволі неточно, доволі примітивно, але причини смерті там є. Звісно, вони часто, ну, священники не володіли якимось специфічними знаннями про медицину, так, вони були священниками всього-то. Але записували назви хвороб, від яких наші предки помирали, і можна їх трактувати зараз, дати їм сучасні назви. Але були такі, які відомі нам сьогодні. Там це туберкульоз, рак, хвороби головного мозку, такі як інсульт чи інфаркт, таке теж писалося. Звісно, не інсульт, інфаркт, а писалося як удар або там порок серця, але це теж можна дізнатися, від чого помирали наші предки, і, знаючи, що це є в нашому родоводі, убезпечити себе від цих хвороб профілактично. Завжди цікаво нашим замовникам, скільки було дітей у родоводі, скільки хлопчиків, скільки дівчат, як їх звали. Це все можна знайти у ході такого достовірного генеалогічного дослідження.
У нас навіть був випадок, пам'ятаєш, коли підряд було дві двійні. Одна двійня хлопчик-хлопчик і далі королівська двійня.
Так.
І вони народилися підряд. Тобто замовник цього не знав, але в ході дослідження він про це дізнався. І, звісно, може бути таке, що і в нього може бути народитися двійня.
А пам'ятаєш, був у нас ще випадок, коли зворотня ситуація, що замовники були двійнятами, але в родоводі ніде це не прослідковувалося, таке було питання, так а звідки ж воно у нас? В результаті. От вони були першими в історії. Сімейні закономірності є навіть в моєму родоводі. Я хоч професійно досліджую завжди і постійно, так, але відкриття бувають. Ніхто з чоловіків у прямій моїй гілці, окрім мого батька, рано не одружувався з чоловіків. То всі одружувалися, як правило, після 30 років. Ну і, вочевидь, мене така доля теж чекає. Не планував, але от так має бути. <laughs>
Психологи, до речі, їм також цікаво, звідки відкривається це бажання допомагати людям. І вони потім дізнаються, що там бабусі чи прабабусі були знахарками, чи робили якісь заговори. Це також цікаво. Ну, таке можна дізнатися більше, мабуть, з сімейних легенд, але це передається.
Так, взагалі, родовід – це спосіб подивитися на себе по-іншому, у більш масштабному вимірі, через простір, і через час, і через життя багатьох-багатьох поколінь. Я думаю, що в якомусь із предків, можливо, вдасться впізнати і самого себе.
Ну, обов'язково. Я також думаю, що у кожного нас є щось від наших предків обов'язково. Добре. Дайте нам знати, яка інформація вам сподобалася найбільше, і ми більш детальніше її розкриємо в наступних відео. Дякуємо за перегляди і дивіться далі.